Перед першим використанням необхідно відкрити колбу, візьмі, вийміть стік-іонізатор з колби. Перед першим використанням промийте стік холодною водою. Після додайте стік у пляшку. В мене вже є підготовлена пляшка. Зараз я промиваю стік холодною водою. Ось так він виглядає. І додаю в пляшку. Спеціальна пляшка, з якою я тепер буду нерозлучна. Протягом перших трьох днів для використання використовуйте пляшки місткістю півтора або два літри. Підходить один стік розрахований на іонізацію до чотирьох літрів води на день протягом місяця після початку використання. Підходить до будь-якої герметичної пляшки об'ємом не більше літрів. Після використання стік необхідно зберігати у воді постійно і в закритій пляшці. Відкриваєте пляшку тільки коли починаєте пити воду. І випили водичку і додали свіжої. Чекаєте кілька хвилин, щоб стік віддав свою енергію і мав, і вода е, стала живою, корисною. Ось такий унікальний продукт тепер є у фармасі. Кому замовити, пишіть мені в приватні, дам більшу інформацію, більш доступно можете подивитися на ресурсах, я вам дам на все це посилання.